Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Сьогодні я пропоную разом з вами зв'язати ось такий квадратний мотив із квіточкою посередині. Ви можете обрати будь-які кольори, які вам подобаються, а також будь-які склади пряжі. Головне, підберіть вдало до вашої пряжі гачок. У мене гачок три міліметри, пряжа YarnArt Jeans, а також Alize Cotton Gold. Запрошую до в'язання, до майстер-класу. Приємного вам в'язання і навчання! Отож, для початку нашого в'язання нам треба обрати кольори, які ми будемо використовувати у в'язанні нашої, нашого квадратика. Також підбираємо гачок відповідно до розміру, до товщини пряжі, а також нам потрібні будуть ножиці. Починати в'язання ми будемо з жовтого кольору. В'яжемо відповідно до схеми. Отже, починаємо в'язати. Набираємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо їх в кільце за допомогою сполучного стовпчика. Далі робимо дві петлі підйому, додаємо ще одну петлю повітряну для арочки і в'яжемо в кільце одинадцять стовпчиків з одним накидом, між якими буде по одній повітряній петлі. Отож, першу повітряну петлю ми вже зробили, в'яжемо одинадцять стовпчиків. Заразом можна сюди одразу зав'язати хвостик від початку нашого в'язання. Отож, один, повітряна петля, два, повітряна петля, три, повітряна петля, чотири, повітряна петля, п'ять, повітряна петля, шість, повітряна петля, сім, повітряна петля, вісім, повітряна петля, дев'ять, повітряна петля, десять, повітряна петля, одинадцять, повітряна петля. І зараз ми маємо перейти на білий колір. Отож, ми вводимо гачок в другий стовпчик з тих, які ми робили петлі підйому, ось так, і захоплюємо одразу білу ниточку. Залишаємо хвостик для того, щоб його можна було потім завдяки, за допомогою голки сховати. Ось так ми змінили колір, трішки підтягнули позаду все і переходимо до третього ряду. В третьому ряді нам треба спочатку дійти до серединки нашої арочки, тобто за допомогою поєднувального стовпчика нам треба перейти на повітряну петлю, яка знаходиться між двома стовпчиками з одним накидом. Ось таким чином. Далі ми набираємо три повітряні петлі. один, два, три. Тепер нам треба зробити сюди ж, ось сюди ж в цю арочку, ще два стовпчика з двома накидами. Отож, робимо два накиди і пров'язуємо перший стовпчик не до кінця. Зараз у нас дві петлі на гачку. Знову два накиди і пров'язуємо другий стовпчик не до кінця. А тепер ці три петлі ми об'єднуємо однією, пров'язуємо всі разом. Ось таким чином. Далі пров'язуємо дві повітряні петлі І в наступну арочку, яка між двома стовпчиками попереднього ряду, там, де у нас повітряна петля одна була, ми пров'язуємо три стовпчики з двома накидами, не до кінця дов'язуємо кожен з них, два, три. А тепер пров'язуємо їх разом. Ось таким чином. У нас формуються такі нібито пелюсточки, між якими є по два, по дві повітряні петлі. Тепер ми знову робимо дві повітряні петлі і знову робимо в наступну арочку три стовпчика з двома накидами, пров'язані не до кінця, і пров'язуємо їх одною петелькою. Це називаються стовпчики з однією вершиною. Таким чином ми рухаємось по колу. У нас всього має вийти таких пелюсточок дванадцять штук. Отже, в'яжемо самостійно, у кінці зустрінемось з вами, і я знову покажу, як ми перейдемо на наступний колір. Отож, ми самостійно пров'язали до кінця. Ось така симпатична ромашечка у нас вийшла. Тепер нам потрібно поєднати початок і кінець нашого в'язання. Ми за допомогою поєднувального стовпчика ось в вершину ось цієї пелюсточки, в вершину, тут є ось стовпчик, ми вводимо гачок і будемо робити зміну кольору. У мене буде блакитний колір, знову ж таки залишаю кінчик для того, щоб потім його гарно голочкою заховати. Протягуємо, ось так, підтягуємо, щоб у нас нічого не висіло, ось таким чином. І продовжуємо роботу. За допомогою поєднувального стовпчику ми перейдемо в ось цю арочку, яка знаходиться у нас між пелюсточками. Ось таким чином.
Перейшли. Ще раз можна підтягнути позаду усі ниточки. Білу можна відрізати. Жовту я, до речі, відрізала раніше, щоб вона мені не заважала. Ось такі у нас хвостики залишаються. І продовжуємо працювати. Набираємо три стовпчики повітряні, три повітряні петлі. Сюди ж пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Пров'язуємо кожний стовпчик до кінця. Ось таким чином. Тепер пров'язуємо одну повітряну петлю і у наступну арочку, ось сюди, ми в'яжемо наступним чином. Пров'язуємо спочатку три стовпчики з одним накидом, пров'язуємо до кінця кожен стовпчик. Тепер в'яжемо одну повітряну петлю і сюди ж пров'язуємо ще три стовпчика з одним накидом. Кожен стовпчик пров'язуємо до кінця. Таким чином ми будемо формувати куточок для нашого майбутнього квадратика. Рухаємося далі. Далі в'яжемо одну повітряну петлю і у наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом, кожен пров'язуємо до кінця. В'яжемо один, одну повітряну петлю, в наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом, кожен стовпчик пров'язуємо до кінця. Одна повітряна петля. У наступну арочку ми будемо знову робити куточок, тому ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом, кожен до кінця. Тепер одну повітряну петлю і ще три стовпчики з одним накидом. Сюди ж ми зробили другий кутик. Поки що це не, не дуже зрозуміло, але далі буде вже зрозуміліше. Рухаємось далі. Одна повітряна петля. В наступну арочку в'яжемо три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, три стовпчики з одним накидом, Одна повітряна петля, робимо наступний куточок, пров'язуємо в наступну арочку три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і сюди ж іще три стовпчики з одним накидом. Ось така конструкція у нас виходить. Якщо розтягнути, то вже видно квадратик. Рухаємось далі. Одна повітряна петля, в наступну арочку три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, в наступну арочку три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, знову робимо куточок. В наступну арочку в'яжемо три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і три стовпчики з одним накидом. У нас залишається одна єдина арочка, в'яжемо одну повітряну петлю і в цю арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Робимо одну повітряну петлю, сполучаємо, пров'язуємо поєднувальний стовпчик у вершину ось цього першого ланцюжка підйому, який ми робили. Ось таким чином. Поєднувальний стовпчик робимо. І якщо ми розтягнемо, ось такий квадратик у нас вже виходить. Зараз будемо в'язати останній ряд. Для цього ми в'яжемо декілька поєднувальних стовпчиків, щоб вийти на серединку, ось на оцю арочку між трьома стовпчиками і наступними трьома стовпчиками. Ось ми зараз тут у вершині знаходимося, пров'язуємо поєднувальний стовпчик у наступну вершину, ще один у наступну вершину і ще один ось сюди, на середину арочки. Робимо три стовпчики підйому, три повітряних петлі. Сюди ж пров'язуємо два стовпчики з одним накидом, повністю пров'язуємо стовпчики.
Далі в'яжемо у куточок, ось сюди. Отут у нас, де у нас є куточок, так? Тут іде три стовпчики з одним накидом і потім повітряна петля. Ось сюди, де повітряна петля, ось в це місце, ми будемо пров'язувати. Отже, зараз ми не робимо повітряних петель, ми ось зв'язали три і одразу в'яжемо три наступні ось сюди, куди я сказала, в куточок, в оцей кутовий проміжок. В'яжемо три стовпчики з одним накидом, дуже уважно, кожен пров'язуємо повністю до кінця. Ось так. Тепер робимо одну повітряну петлю і сюди ж пров'язуємо ще три стовпчика з одним накидом. Два, три. Тепер ми не робимо ніяких повітряних петель, а одразу переходимо в наступну арочку, ось де у нас тут повітряна петля між трьома стовпчиками. Ось сюди. В'яжемо три стовпчики з одним накидом. Є. Переходимо далі. В наступну арочку в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Ось так. І в наступну арочку також три стовпчики з одним накидом. Ми дійшли до наступного куточку. Тут знову ж таки пров'язуємо в оцю центральну повітряну петлю, в оцю арочку, три стовпчика з одним накидом. Тепер повітряна петля. І ще раз сюди ж три стовпчики з одним накидом. Ось так. Рухаємось далі. В наступну арочку ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. В наступну арочку три стовпчики з одним накидом. В наступну арочку знову три стовпчики з одним накидом. І ми дійшли до наступного куточку. Тепер знову ж таки в арочку між трьома стовпчиками, в повітряну петлю ми пров'язуємо три стовпчики з одним накидом.
Повітряна петля і ще три стовпчики з одним накидом. Ми зробили третій куточок. Рухаємось далі. Далі в наступну арочку в'яжемо три стовпчики з одним накидом. В наступну арочку три стовпчики з одним накидом. І ще раз в наступну арочку три стовпчики з одним накидом. Ми дійшли до кутика, знову в кутову повітряну петлю, в арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом, одну повітряну петлю і три стовпчики з одним накидом сюди ж. Далі в наступну арочку пров'язуємо три стовпчики з одним накидом і в наступну останню арочку знову три стовпчики з одним накидом. Ми закінчили наше в'язання. Тепер поєднуємо за допомогою поєднувального стовпчика, заводимо гачок у верхній, у верхню повітряну петлю з наших петель підйому, ось таким чином, і пров'язуємо поєднувальний стовпчик. Можна ще раз витягнути петельку і обрізаємо, залишаючи хвостик, який ми мусимо потім, мусимо потім сховати. Ось такий квадратик у нас вийшов. Зараз на екрані я підпишу, який у мене вийшов розмір. У мене була пряжа Yarnart Jeans і білий колір був Alize Cotton Gold. Я сподіваюся, що вам було корисне це відео. Ви також зв'язали собі такий квадратик, а з квадратиків зробите якийсь чудовий виріб. Буду дуже вдячна за вашу підтримку у вигляді коментарів та вподобайок, для того, щоб можна було просунути це відео і його як можна більше людей могло б побачити і скористатися цим майстер-класом. Дякую за перегляди! З вами була Марина і канал Добрі іграшки. До зустрічі у новому відео!